Та народ, сьогодні у нас на огляді ось така ось чудова L E D-стрічка на п'ять метрів. Коштує десь сто сорок — сто п'ятдесят гривень. Комплект відразу з батарейкою, лише витягуєте таку заглушечку пластикову. Вона вмикає контакт і пульт працює. Да? А пульт керування як на телеку або кондиціонері, звичайний, да? Інфрачервоний, лампочка. Приймач у нас на ось такому дроті. Ось цей приймач. Єдине, що коли ви його під'єднуєте до стрічки, не переплутайте полярність. Тут є червоний трикутник на приймачі, і на стрічці самій є така позначка, куди цей трикутник повинен бути. Просто уважно, ось я зараз спробую навести, але ось бачите, там червоний. Якщо переплутати, то ну, стрічка таке вам може не пробачити. Да? Стрічка у нас з скотчем. Бачите, можна його, я зараз не буду знімати, пальці не прилипали, да? Цей скотч знімаєте і вона клеїться, да? Куди вам потрібно. Можна вклеїти дзеркало, там, стіл, за монітором, за комп'ютером, да, або комп'ютер обклеїти, або там, не знаю, під ноутбуком, да, або ззаду, позаду моніторів зробити таке, знаєте, цікаве підсвічення. Може, врешті-решт я таке зроблю собі, да, подивимось. Ось, ось ця стрічка. Зараз я просто під'єднаю і покажу, як вона працює. Так, секундочку. Ось я її під'єднав, дивіться, яка красота. Перемикається доволі просто. Бачите, тут я не буду зараз прям ці, ці режими, да, перебирати, але різні забарвлення тут у нас є, різні там ефекти. Це R G B стрічка, да. Е, головний її плюс в тому, що вона може підключатися напряму до комп'ютера, да, до материнської плати, і тобто вона може бути синхронізована. Розумієте? Тобто її можна повністю синхронізувати з вашою загальною картиною в комп'ютері. Це, в принципі, чудово. Що ще можна вимагати від такої простої речі, як L E D-стрічка? На цьому огляд закінчимо і дякую за увагу.